Підбираєш авто із США? А хочеш, я розповім, як не переплатити та на які граблі не потрібно наступати, купуючи авто в Америці. Перед тим, як заключати договір з компанією з підбору, треба знати деякі залізні факти. Всі биті авто з Америки – лотерея. Ніхто точно не знає, скільки обійдеться ремонт. Всі оцінки експертів приблизні, а вказана на аукціоні вартість ремонту дещо завищена. Авто буде плисти, їхати та ремонтуватися щонайменше 5 місяців. Хто скаже, що все це зробить вам за 3, просто брешуть. Авто, які мають невеличкі ушкодження, 100% зліплені спеціально для фото або мають ще більш значні ушкодження, які ви не бачите. Тому купляємо виключно у страхових. Американські дилери, до речі, також беруть авто для ремонту і подальшої реалізації, але ремонтують погано, і результат такий самий. Тому ще раз, авто беремо тільки у страхових компаній. Що авто в Сполучених Штатах Америки також можуть бути биті кілька разів. Перевірити це можна, загугливши VIN-номер такого авто. Якщо інформації там обмаль або її немає, замовляйте Carfax. Придбання авто в США має бути 100% вигіднішим, ніж придбання такого ж авто в Україні. Якщо вам пропонують привезти авто з Америки на 500 тисяч доларів нижче за ринкову вартість, будь ласка, не робіть цього. Або купіть готове авто тут, або знайдіть компанію з кращими умовами. Потрібне авто – звертайтесь.